Ще одна зброя козаків – це ось такі довгі списи, у довжину понад трьох з половиною метрів. Саме ось такими списами козаки зустрічали ворожу кінноту. Взагалі, у цієї зброї дуже багато переваг. Але для козаків існував невеличкий недолік. Дуже важко було у шинок зайти, заважає, дуже незручно. Як козаки зустрічали ворогів? Зверніть, будь ласка, увагу, що на кінцівці майже кожного списа є ось такий залізний гістряк. Він зроблений задля того, щоб дуже зручно було встромляти його у землю, підпирати ногою, вишикуватися ось у такі ряди і вставати ось таким чином. Ну, зверніть, будь ласка, увагу, зараз ви бачите тільки п'ять козаків. Якщо ось таку ряд поставити сотню козаків, позаду другий ряд, третій ряд і усіх озброїти ось такими довгими списами, то пройти таку загорожу вже майже неможливо. Перші ряди, які йдуть у напад, вони одразу лягають. А зараз зверніть, будь ласка, увагу на козака Палія. Він тримає ось таку бойову косу. Саме ось такі бойові коси козаки використовували для того, щоб вражати ворожих коней, тобто перерізаючи сухожилля, щоб кінь вже не в змозі був тримати вершника. Після того, як козаки зустрічали ворожу кінноту, починався бій у піших рядах. Тому використовувати перед натовпом ось такий довгий важкий спис не дуже зручно, тому що немає місця, де розвернутися і нанести ось такі небезпечні е, враження. Тому під час пішого бою майже кожен козак повинен був мати при собі ось такі невеличкі списи. Яка перевага? Легкий, швидкий і небезпечний. Ви бачите, що загострювався він з обох боків. Це задля того, щоб вражати ворогів майже з будь-якого напрямку, нанесити ось такі вражаючі удари. Ну а саме перевагу цієї зброї ми вам зараз покажемо. Ну, перевага яка? Навіть якщо ми будемо стояти і нічого не робити, зверніть, будь ласка, увагу, що зараз до нього підійти або якось його вразити майже неможливо. Якщо він буде атакувати, наносити ось такі небезпечні удари, тобто у нього є певна перевага. Тому, якщо козак зустрічався ось таким добре озброєним ворогом, він дуже добре розумів, що якщо треба вразити такого ворога, треба скоротити ось цю відстань, тобто наблизитися до нього і якось по можливості його вразити. Це можна зробити тільки в одному випадку, спіймаючи його на контрвипаді. І одразу вражати саме незахищену частину тіла. З іншого боку. І знов таки вражати саме незахищену частину тіла. Якщо козак тримає ось такого списа, він дуже добре розуміє, що якщо ворог до нього наблизиться, він його не тільки поранить, а може і вбити. Тому треба захищатися.
І перевага вже на його боці. Зараз ми покажемо, як треба використовувати таку зброю. Це напад. Ну і підійти зараз до нього за допомогою шаблі, ну майже неможливо. Перевага у нього. Ось такими рухами навколо себе козаки захищали одразу від декількох ворогів. Навіть у трьох. Зараз до нього буде підійти майже неможливо. Ай!
О, стій, стій! Сюди, га?
Ну хто на мене?